Так що ж, народ, промастили ми нашу 300-ту форму. Ось так все виглядає. Ось такі у нас великі вставки. Нагадуємо, це є корпус Хімікселен. До речі, форма зібрана із готової порізки. В описі під відео є контакти, де замовити готову порізку будь-якого корпусу. Тобто там йде стандартні розміри або хімікселеновські. Кому цікаво, переходьте, ознайомлюйтесь, купуйте та збирайте самостійно. Відео на каналі вже є, можете перейти, подивитися, ознайомитись, як то все збиралося. Тому якось ось так. Зараз заливаємо, тестуємо та оглядаємо, що в нас там виходить. Тому якось ось так. І так, друзі, ось такий у нас вийшов готовий виріб 300-го корпусу з таким класним логотипом, сотами, такими елементами. Ну, взагалі бомбезно. Мені подобається. Думаю, замовнику також сподобається. Ось такі бджоли у нас. Ось такий у нас вийшов корпус з широким класним фальцем, що звідти вітер не здує ні кришку, ні при кочівлі не випригне корпус, навіть якщо коли притягнутий. Ну, тобто фалець взагалі ракета. Ось такий самий низ. Там моменти трішки тут підірвалося, десь було погано змащено, але по факту перша заливка і просто топ. По факту топовий вигляд має. Так, ось такий у нас вийшов корпус. Це у нас є 145-й, також вийшов балдежно. Це однакові дві форми, однаково збираються, просто висота стінок різна. Тому ось так може зібрати кожен, кожен з вас. В описі під відео є контакти, де замовити порізку. Готову порізку з фальцями і з всім. Так що замовляйте, працюйте, і я впевнений, що у вас все вийде. Всім добра, всім пока.